Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали шістнадцять населених пунктів Харківщини – Уди, Стрілеча, Вовчанськ, Нестерне, Чугунівка, Дворічанське та інші. Опівночі ворог завдав ракетного удару по місту Чугуїв. Внаслідок удару загинула шістдесятисемирічна жінка. Повністю зруйновано житловий будинок та частково зруйновані три поряд розташовані приватні будинки. У семи будинках пошкоджено скління вікон та дахи. О шістнадцятій шістнадцять ворог здійснив ракетний обстріл С триста села Великий Бурлук Куп'янського району. Влучання у двоповерховий житловий будинок та ще один поряд із ним. Троє людей загинуло, ще п'ять поранені. Вони перебувають у медичних закладах області. Пошуково-рятувальна операція триває. Близько чотирнадцятої двадцяти ворог завдав ударів по селу Гнилиця Куп'янського району. Влучання в спортмайданчик біля школи. Постраждалих не зафіксовано.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять сім оперативних виїздів.
Протягом доби підрозділи Де Ес Ен Ес на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не залучались. Близько шістнадцятої двадцяти ворожі ракети влучили у житлову двоповерхівку у селищі Великий Бурлук на Куп'янщині. Вибухи зруйнували її більшу частину, а також сусідній приватний будинок. Аварійно-рятувальні роботи на місці прильоту тривають. Опівночі ворог вдарив ракетами по місту Чугуєву. Під час перевірки зони обстрілу рятувальниками виявлено повністю зруйнований приватний будинок, в якому загинула шістдесятисемирічна жінка. Крім того, пошкоджень зазнали ще десять приватних осель. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили одну атаку ворога біля Іванівки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.